В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. В студії Юрій Савчин. Мої вітання. Рідкі пінисті стоки з неприємним запахом заливають вулиці, городи і стадіон у Дубні. Походження невідомої рідини з'ясовували журналісти «Дня».
Капусту не зібрала, бураки й морква все затоплено.
Незвична сесія. Депутати Рівнеради не підтримали більшість земельних питань. З-поміж іншого, позитивне виконання бюджету міста і традиційні непорозуміння з казначейством.
Проблема з казначейством. Вже тепер не грає ролі, чи ми маємо гроші в бюджеті, чи не маємо. Нам практично нічого казначейство не перераховує.
Перспективи місцевого самоврядування.
Ми визначимо оту далекоглядну перспективу розвитку територіальних громад, довготермінову перспективу до 2020 року.
7 грудня усі, хто причетний до представницької влади, відзначають своє професійне свято. Допомогти, а не нашкодити. Науковці з різних куточків України радилися, якими мають бути заняття з фізкультури у школі.
Вони багато сидять, а уроків тільки два.
Локальне еколихо у Дубні. Рідкі пінисті стоки з неприємним запахом протягом кількох останніх тижнів заливали вулиці, городи і місцевий стадіон. Що це за рідина? Ні жителі постраждалого мікрорайону, ні дубенські журналісти з'ясувати не могли, адже місцеві офіційні структури на їх звернення не реагували. Більш успішним виявилося власне розслідування телеканалу РТБ. Його провела Валентина Романюк.
Про те, що вони стали свідками виробничої халатності, ці люди зрозуміли не відразу. Коли жителі вулиці телефонували до журналістів місцевої газети, були переконані, що стикнулися із аварією каналізації.
Люди скаржилися на те, що їх вулицю заливає невідома рідина з характерним таким напливом піни. Що цікаво, піна така, вона досить стійка, тому що, ну, я так розумію, вже минув не один день, і вона до того часу зберігалася. Вона, до речі, у нас є на фотографіях. Це була сточна вода з характерним таким неприємним запахом.
Дубенські газетярі стверджують, інстанції, до яких вони зверталися, пояснювали, що не уповноважені аналізувати склад рідини і робити висновки. Реакції відповідних структур на публікацію теж не було. Тому посудину із підозрілою рідиною, набраною на стадіоні Дубенського цукрового заводу, передали журналістам телеканалу РТБ. Пошуки джерела витоку рідини привели нас просто під стіни Дубенської цукроварні. Ось так, по дерев'яному настилу, дістаються нині до школи дітлахи зі Страклова. А до місцевого тиру взагалі не дістатися. Проте найгірше людям, котрим залило городи.
Наша грядка знаходиться за клубом. Вона наполовину затоплена водою. Стоїть. Я посадила туди часник, цибулю на зиму.
Ну, тепер з нього нічого, звичайно, не буде. Всі ж бачать, що робиться, але мір не приймається.
У мене тут грядка. Вже вторік я з тієї грядки не могла нічого зібрати, а цього року ще гірше. Капусту не зібрала, бураки й морква все затоплено. Що посадила, так воно все мені затопило. Вода тече, що не говоримо, ніяких мір немає. То буде, поки завод робить. Як пустили завод. І ще ж зарані пустили цей рік. Як пішла вода, і от до сієї пори йде вода.
Того, хто зробив настил і пробив стіну, знайти не вдалося. На заводі журналістам вказали на двері. Мовляв, підприємство приватне, тож вам туди зась. Відтак навіть подати запит до заводської канцелярії, що закон гарантує кожному громадянину, неможливо. Директор спільного підприємства «Нива», якому належить цукроварня, Володимир Фалков в цей час перебував у столиці, але в телефонній розмові був категоричним – завод нічого нікуди не скидає.
Володимир Федорович, це Рівненська державна телерадіокомпанія. Ми щойно були біля вашого заводу, зараз ми на території селища. І ми хотіли з'ясувати, що там за скиди от від паркану заводу ідуть на територію селища.
Немає. І ми скиди на територію не скидаємо.
А що ж тоді тече від паркану заводу?
Я зараз говорити не можу, бо я в Києві на нараді знаходжуся. Я на нараді не можу говорити.
Я вам лишу інформаційний запит.
Телеканал РТБ звернувся в усі можливі державні та самоврядні структури, котрі могли б з'ясувати, звідки тече річка. Проведені у водоканалі та екологічній інспекції аналізи підтвердили, люди потерпають від несанкціонованих скидів води з Дубенської цукроварні. Під тиском таких доказів цукровики свою причетність до проблеми підтвердили.
Туди добратися просто безполезно. Ну мені пообіцяли, що все, бо ми аналізи взяли, водоканал вже знає, вже ви їх знаєте. А туди мене не запустили, ну ото кажу, пообіцяли, що до завтра неполадки всі устранять.
Коли матеріал вже був готовий до ефіру, до редакції зателефонували мешканці мікрорайону цукрового заводу і повідомили, що витік технологічної води припинився. Валентина Романюк, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Більше про цю ситуацію, а також про те, як потрібно діяти людям у подібних випадках, дивіться у вівторок о 21:30 у програмі «Перехрестя правди». Більше 70 питань розглянули депутати Рівненської міської ради під час першого пленарного засідання 23-ї сесії. Переважно вони стосувалися прав на землю. Серед іншого, депутати розглянули зміни до бюджету та традиційні звернення громадян та організацій. Кілька серйозних питань перенесли на 2 тижні, на друге пленарне засідання. Тоді ж прийматимуть і бюджет міста на 2013 рік. З сесійної зали повернулась Оксана Жужельська.
Перше пленарне засідання починається урочисто з привітань іменинників та вручення депутатам та начальникам відділів подяк і грамот за сумлінну працю із нагоди Дня місцевого самоврядування. Далі зміни до порядку денного, пропозиції та звернення. Першою до мікрофона підійшла Таїсія Наулік, голова Рівненської організації Союзу українок, з проханням виділити кошти на святкування у березні наступного року 100-ї річниці з дня народження письменниці та відомої активістки нашої землячки Антоніни Горохович.
Однак Союз Українок, громадська організація, неприбуткова, не має коштів навіть для здійснення своєї статутної діяльності. Тому просимо вас виділити кошти на проведення ювілею Антоніни Горохович. Якщо нам вдасться, це на поїздку до Великих Межиріч, де вшанувати її пам'ять, на придбання книг для Великомежиріцької школи, придбання книг самої Антоніни Горохович, багатшити душею, батьки і діти, і багато інших.
Міський голова одразу дав доручення питання вивчити і визначитися з сумою. Далі розгляд порядку денного від звичних засідань особливо не відрізнявся. Левова частина питань – земельні. Щоправда, якщо зазвичай депутати в таких випадках голосують ледь не одноголосно «за», то сьогодні навпаки – земельні питання переважно не проходили. До того ж, це було останнє засідання, коли міські обранці могли вплинути на розробку проєктів землеустрою. Відсьогодні вступає в дію закон України щодо вдосконалення процедури відведення земельних ділянок та зміни їх цільового призначення.
Так от, в подальшому власну земельну ділянку людина буде міняти, розробляти проект без дозволу органу місцевого самоврядування чи виконавчої влади, якщо це за межами населеного пункту. Тобто оці рішення затверджувати будете однозначно, тобто без дозволу ради змінити не можна буде.
Але затверджувати ми її будемо.
Серед інших неземельних питань розглянули також виконання бюджету міста на цей рік та вже втретє внесли до нього зміни. За словами міського голови, обласний центр свій головний фінансовий документ виконує і навіть перевиконує. З цим проблем нема. Натомість виникають традиційні непорозуміння з казначейством.
Проблема з казначейством. Вже тепер не грає ролі, чи ми маємо гроші в бюджеті, чи не маємо. Нам практично нічого казначейство не перераховує. Маю гроші і не можу прорахуватись. Ви бачите, мери міст зібралися в Києві, третій раз звертаються до прем'єр-міністра. І втретє прем'єр-міністр каже, що це неправда. Ну, фантастика. Я розмовляю з мером Луцька, в нього 32 мільйона висить, в мене 12, в Ніколаєві 14, а прем'єр-міністр каже, що ні.
Що ж стосується бюджету на наступний рік, то його, можливо, затвердять вже за 2 тижні. Заради цього депутати зберуться на друге пленарне засідання. І що теж цілком ймовірно, голосуватимуть тоді вже не руками, а за допомогою системи «Рада». Фірма, яка її встановлювала, за словами мера, вже замінила обладнання. Оксана Жужельська, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Ні хвилини сну, ні години перепочинку. Медики міського травмпункту завжди на поготові. Вони розповідають, що з початком зими та погіршенням погодних умов кількість звернень до них суттєво не збільшилася. Щоправда, змінився характер травм. Про роботу травматологічного пункту у перші дні зими Тетяна Климчук.
Ось так може закінчитися відпочинок на ковзанці. Рівнянка Анна Кісільчук впала ще 6 днів тому. Проте до лікарів звертатися не поспішала, лікувалася вдома. Втім, біль не минав і довелося піти до міського травмпункту. Там сказали – перелом.
Так трапилося, що випадково впала. Спочатку думала, що вивих, прийшла, <laughs> зробили снімочок, сказали, що гіпс. Але надали зразу допомогу, Наклали гіпс, сказали, що буду бігати на Новий рік, <laughs> буду вже танцювати.
Це вже другий перелом за день, а на годиннику лише 10:30 ранку. Медсестри кажуть, найврожайнішим було 5 грудня, коли гіпс довелося накладати 27 разів.
Дуже багато йде перев'язувального матеріалу, гіпсового матеріалу для того, щоб надати допомогу. Тому що кожен перелом має свою специфіку надання допомоги. Якщо на перелом променя йде не дуже багато матеріалу, то ось гіпс на нижню кінцівку бере дуже багато матеріалу.
Так нажимаю. Болить?
О, болить.
Де?
Оце місце.
А отак.
О, болить.
Ось цей чоловік ще одна жертва ковзанки, щоправда, імпровізованої. Пан Володимир зранку йшов на роботу, а потрапив у травмпункт. Лікарі розповідають, що з початком зими кількість їхніх відвідувачів суттєво не збільшилася. Щоправда, змінився характер травм.
В літній період більше травми пов'язані з відпочинком, вживанням алкогольних напоїв, які потім призводять до неуважності наших людей, які падають, наступають на шкло, б'ють один одному по носі. Зараз, звичайно, більше стало людей з переломами, які падають у зв'язку з настанням холодів і ожеледиці на наших дорогах, які, на жаль, не прибираються.
Ми зараз надаємо і гіпсуємо за рахунок бюджет, ну, грошей, які виділила адміністрація, зашиваємо рани, проводимо щеплення, так що допомога надається на травмпункті в повному об'ємі.
Медики зауважують, що взимку працюють у звичному режимі. Втім, розповідають, що бувають і досить напружені чергування, як, наприклад, День захисника вітчизни, після якого завжди збільшується кількість травмованих пацієнтів. Це, кажуть, перевірено часом. Тетяна Климчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Відділення допоміжних репродуктивних технологій планують відкрити у обласному перинатальному центрі після введення закладу в експлуатацію. До цього спонукає збільшення кількості сімей, які позбавлені можливості стати батьками. Нині бездітні пари з Рівненщини змушені їздити на консультації до інших регіонів. Держава виділяє на це деякі кошти, але їх вистачає лише на 1% бажаючих. Іншим доводиться платити з власної кишені, а коштує таке обстеження до 10 тисяч гривень. Завдяки соціальному проекту «Право на батьківство» вихід є. Пройти огляд у столичній клініці подружні пари, які проживають в нашому краї, зможуть безкоштовно.
Від 1,5 до 3 тисяч, що потенціал нашої області, що треба надавати, 15-20 місяців, те, що йде по державній програмі. Да. Я тісно спілкуюся з іншими центрами. У нас в тому році з області поїхало 375 пар, поїхало по тих даних, що я знаю, по цьому сам тих даних, що я знаю, що поїхали за власні кошти.
І з тих 375 пар 251 жінка, вона завагітніла.
Ми пропонуємо для Рівненської області безкоштовну консультацію лікаря-експерта, який має стаж праці не менше 5 років саме в репродукції, в штучному заплідненні. Тобто це спеціаліст-ендокринолог, який може розібратися. Можливо, там треба трошки підштовхнути ендокринний статус, відлагодити, і все буде добре.
На Рівненщині їх налічується більше 10 тисяч, тобто приблизно 1% від усього населення краю. Працівники органів місцевого самоврядування 7 грудня відзначають своє професійне свято. Напередодні у Рівненському драмтеатрі з цієї нагоди відбулися урочистості. До слова, День місцевого самоврядування започатковано указом президента в 2000 році. Відзначають його 7 грудня через те, що саме цього дня 1990 року Верховна Рада ухвалила закон України про місцеве самоврядування.
Оплески цих людей лунають на адресу їхніх колег, які напередодні свого професійного свята Дня місцевого самоврядування отримують відзнаки від керівництва області за високий професіоналізм. Свою нагороду за перемогу в конкурсі на кращу посадову особу органів місцевого самоврядування отримала і Наталія Снітко із Березнівської райради. Жінка вважає, що для більш ефективної роботи і, відповідно, благополуччя громад в Україні вкрай необхідна адміністративно-територіальна реформа. Тобто райони і області слід укрупнити, а повноважень у влади на місцях має стати більше.
В правовому полі вона можлива. Можливо, єдиний фактор, який може стримувати її, скажімо, розвиток, це неготовність наших громадян до змін. Ну, ще можливий той фактор, що реформи в нашій державі можуть проходити не завжди, скажімо, системно. Тобто безсистемність теж може, скажімо, спричинити те, що ця реформа не так швидко відбудеться, як би того хотілося.
Реформа потрібна, але й нині представницька та виконавча влади непогано виконують свої функції, переконаний голова облдержадміністрації Василь Берташ. Головне, каже посадовець, щоб адміністрації і ради працювали як єдиний механізм.
Я хочу, щоб і надалі була така співпраця. Коли є одна думка, ніхто не заважає, тоді є і результати роботи. Збудовані соціально важливі об'єкти, школи, дитячі садочки, лікарні, ФАПи, амбулаторії. Це газифікація населених пунктів, водопостачання, дороги.
Нині представники органів місцевого самоврядування дивляться в майбутнє. На початку наступного року вони проведуть третій масштабний форум із усіма керівниками сіл, селищ, міст та районів.
Ми визначимо оту далекоглядну перспективу розвитку територіальних громад, довготермінову перспективу до 2020 року, яка визначить в кожному населеному пункті пріоритетні напрямки розвитку. Після нас прийдуть інші, але вони будуть знати, в них буде програма дій в руках, що необхідно зробити в конкретному населеному пункті. Для нас це дуже важливо.
Іван Марчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
У наступному році громадянам України розпочнуть видавати паспорти нового зразка. Він матиме вигляд пластикової картки з електронним чіпом, що міститиме біометричні дані людини. Цей документ можна буде використовувати як внутрішній, так і закордонний паспорт. Передовсім його отримують громадяни, котрі змінюють прізвище, або ті, у кого спливає термін дії закордонного паспорта, кажуть в управлінні Державної міграційної служби України в Рівненській області. Такі зміни передбачено законом України про єдиний державний демографічний реєстр, що набрав чинності 6 грудня. Відмовитися від біометричного паспорта зможуть ті, хто не бажає його отримати через свої релігійні переконання. До міграційного управління області уже надійшло декілька десятків таких заяв. Однак для повного впровадження закону необхідно внести зміни ще до 30 законів та понад 100 підзаконних актів, кажуть чиновники. Тому запровадження нових паспортів буде поетапним.
Що стосується обов'язковості обміну цих документів, то законодавець не передбачає, що ми повинні обміняти всі паспорти і так звані внутрішні, і для виїзду за кордон. Паспорти, якими ми користуємося, залишаються чинними на термін їх дії.
На Рівненщині побільшає газонів, квітників та зелених алей. Обласні чиновники вирішили збільшити в регіоні загальну площу озелененої території. Для цього вони підготували відповідну програму на найближчі 5 років. На неї планують виділити понад 55 мільйонів гривень. За ці гроші також мають намір впорядкувати теплиці та парники, а ще насадити нових дерев та кущів вздовж берегів річок, автомагістралей та залізничних колій. До цих робіт залучатимуть громадські організації та місцевих жителів. На сьогодні на теренах області парки та сквери займають понад 3 тисячі гектарів. Найбільш озелененим є місто Рівне, а також Березнівський та Рівненський райони. Якими мають бути заняття фізичною культурою у загальноосвітніх та вищих навчальних закладах країни і як вберегти дітей від нещасних випадків на уроках? Над цим сьогодні розмірковували учасники першої всеукраїнської науково-практичної конференції «Фізична культура дітей та молоді на сучасному етапі». Долучилися до обговорення понад 300 науковців та практикуючих педагогів із 9 областей України. Продовжить тему Роман Свирида.
Упродовж останніх 4 років в українських школах на уроках фізичної культури загинуло півтора десятка дітей. Одна із смертей трапилася і на Рівненщині в освітньому закладі села Користь, де після уроку фізкультури помер 17-річний хлопець. З того часу держава вирішила змінити вимоги до фізпідготовки школярів. Зокрема, учнів розподілили на групи за станом здоров'я та впровадили обов'язкові медичні огляди. Втім, розповідають вчителі, кількість дітей, яким протипоказані фізичні навантаження, з року в рік лише зростає.
Тенденція йде дещо до погіршення стану здоров'я дітей. З кожним роком за останні ці 3 роки, брати з 10 по 12 рік, кількість дітей, які відносяться до спеціальної та підготовчої групи, дещо підвищується. В 2010 році, згідно медогляду, було приблизно 86% це основної групи. Вже розпочинаючи в 11-12 рік, згідно медогляду, вже приблизно більше 50%, 50-60% дітей тільки Відносяться до спеціальної підготовчих груп, а лише 40-50 відповідно до основної.
Головною причиною незадовільного стану здоров'я молодого покоління науковці називають передовсім малорухливий спосіб життя.
Вони багато сидять, а уроків тільки два. І оце в цьому році ми тільки пробили з 91-го року, що в першому класі вже третій урок фізичної культури.
Винятком з правила є школи, де існують профільні спортивні класи. Тут кількість дітей у спецгрупах навпаки щороку зменшується. Для цих дітей, схоже, не страшні жодні недуги. Учні навчально-виховного комплексу числом 26 міста Рівного фізичною культурою займаються регулярно і навіть в позаурочний час, адже тут це один із профільних предметів. На базі освітнього закладу функціонують 4 спорткласи. Окрім фізичної культури, діти відвідують уроки футболу та плавання.
Басейн, де практично всі діти школи задіяні в басейні, відновлювали центр, сауна. Дуже в вихідні дні працює дозвіллєвий центр, коли приходять також діти, приходять і плавати, і грати в теніс, займатися волейболом, футболом. І це приходять вже діти не спортивні профільні класи, а звичайні класи.
Роман Свирида, Денис Коломис, інформаційна програма «День».
Майже 150 музикантів протягом одного вечора вийшли на сцену органного залу. Це сталося під час спільного концерту, в рамках якого виступив оркестр Рівненської філармонії разом з волинськими колегами. Окрім них до Рівного завітали ще й хористи з сусідньої області.
Один оркестр добре, а два це ще краще. Вперше музиканти Рівненської та Волинської філармонії вирішили виступити разом та виконати твори, які не наважилися грати поодинці. Мова йде про четверту симфонію Брамса та ораторію «Обніміться ж, брати мої».
Ораторію за мотивами творів Тараса Шевченка написав диригент Волинського оркестру Юрій Максименко. За 5 років твір лучани виконали усього двічі. Нині автор з нагоди свого 80-літнього ювілею запропонував зіграти її у Рівному.
Робота йшла вже, мабуть, 2 місяці. Спочатку я з камерним працював там філармонічним, а пан Хоровець тут. Потім я сюди приїздив. Ну і вже дійшло до зведених репетицій.
Рік тому волинські музики виступали спільно з оркестром Хмельницької філармонії. Радіють, що до Рівного шлях набагато коротший, тож привезли з собою ще й академічний волинський народний хор та хорову капелу Камінь-Каширського району. А рівняни знайшли музикантів, які грають на духових інструментах та литаврах. Адже на сцену мало вийти не два окремих камерних оркестри, а один зведений симфонічний. За словами керівництва філармонії, стількох музикантів за один вечір рівняни цього року ще не бачили.
Чисто математично більше 70 чоловік буде хор і десь буде біля, ну, в районі 60 чоловік оркестру. Тобто разом буде біля 140 осіб на сцені.
Організатори радять не засмучуватися тим, хто пропустив концерт. Аналогічний виступ відбудеться 11 грудня у Луцьку. Володимир Струс, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
З поразки розпочав друге коло чемпіонату екстраліги рівненський «Кардинал». Наша команда у Львові програла чинному чемпіону клубу «Енергія». Перший тайм команди відіграли на рівних, і він завершився 2-2. У нас відзначились Олександр Бондар та Мар'ян Маринюк. А от після забивали лише господарі. Підсумковий рахунок 5-2 на користь львів'ян. Наступну гру «Кардинал» проведе 23 грудня у Хмельницькому проти спортлідера. Наразі це все. Такими були головні новини області сьогодні. В студії для вас працював Юрій Савчин. Гарного настрою, нехай вам щастить. До побачення.